Останнім часом, буквально тиждень, з'явилася якась кількість інформації, що Китай очікують величезні зміни, які точно відіб'ються, якщо вони відбудуться, хоча б наполовину, на українському спротиву російській війні, російській агресії. Значить, у них щорічно має відбуватися пленум Ц К. Ну, старше покоління це словосполучення знає, а молодше, мабуть, не знає. Ну, це коли узурпована влада комуністами, комуністи збираються на свої збіговиська, висувають якихось людей, ці люди потім за них десь голосують. Знов таки, це не демократія, тому не можна зрозуміти, як це працює. Комуністів, скажімо, в Китаї, ну, може, десять відсотків від населення, оці десять відсотків обирають Ц К, Центральний комітет. Комітет обирає політбюро, тобто голів Центрального комітету, а ці голови обирають цю людину, яка називається генеральний секретар. Тобто це такі люди, яких ніхто ніколи ніде не обирав загальними виборами, але вони керують всіми людьми, які їх обирали, які їх не обирали. Ну от. І тому це найголовніший центр прийняття рішення, Центральний комітет Китайської комуністичної партії. І оцей пленум відкладали, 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 відкладали. Потім влітку з'явилася інформація, що генералів якихось саджають, якихось саджають і саджають. А весь світ дивився на Сі Цзіньпіна, це найголовніше, той самий, що все веде. І казали, він сильний, він могутній, він робить, що хоче, він дружить з Росією, він ворогує з Сполученими Штатами. І оце генерали, яких почали садити, це тому, що вони йому не подобались. А тепер почалися інші теми, що нарешті цей пленум призначена дата двадцяте двадцять третє жовтня. І на цьому пленумі цілком можливо, що Сі Цзіньпіна позбавлять якісь повноважень. Сі Цзіньпін – це голова Китайської Народної Республіки, ну, президент, типу, председатель російської. Це генеральний секретар Ц К Компартії Китаю і це голова Центральної військової ради. Є така у них такий орган. І він може бути позбавлений цих посад, а всіх трьох, або може бути двох, або може бути однією, але він значно стане слабший. І це вже, я би сказав, всесвітній землетрус, тому що це може призвести до докорінної зміни політики Китайської Народної Республіки. А ми туди дивимося і стежимо, тому що саме Китай є тою підпоркою, цими милицями, на яких стоїть Російська Федерація, яка воює проти України.